Був собі пан та лакей. То як були ще вони малими, так укупі гралися, і все в них було зарівно. А як став панич паном, то дуже зненавидів того лакея. І почав пан вигадувати та примазувати, щоб лакей зробив то і те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе то лакей поробить, живим і вернеться. От раз пан і загадує йому: «Принеси мені видимо й невидимо». Лакей іде, плаче. Ось прийшов він у страшенний ліс. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хатку та й заховався під причіпком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: «Видимо й невидимо, подавай стіл». Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. Дід напився, наївся та й каже: «Видимо й невидимо, прибери». Зараз все де й поділося, а лакей з-під причіпка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. «Ану, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подавай стіл». Зараз дещо і взялося. Він напився, наївся, тоді й питає: «Видимо й невидимо, може, тобі у цього хазяїна набридло?» «Набридло, каже. Тоді ходім зі мною. Ото й пішли. Лакей, що версту відійде, гукає: «Видимо й невидимо, чи ти тут?» «Тут, хазяїне, не бійся, я не останусь». Коли це йдуть, бачить лакей, що покої будуються. Людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубає, а що треба підняти, топір устромиться, сам і нагору витягне. Видимо й невидимо каже лакею: «Проміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш». От тільки це сказано, а тут і дідок іде. Лакей каже: «Проміняй мені, діду, цей топір на видимо й невидимо». «Яке ж воно?» – питає дід. «Видимо й невидимо, подавай стіл», – сказав лакей. Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. «Це, каже, добра штука, чому не поміняти?» Та й віддав той топір. Лакей вийшов за кряж та гукає: «Видимо й невидимо». «Тут, тут, хазяїне, коло тебе», озивається.
От випало лакею знов іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це? Питає. Діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка, ось дивись. Ану, каже, дубинко самобійко, ходи. Та ломачка, як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить. Лакей тоді до свого. Видимо й невидимо, подавай стіл. Зараз дещо і взялось. Дід напився, наївся та й пристав до лакея. Проміняй мені його на ломачку самобійку. А видимо й невидимо каже йому: та проміняй, бо я знов у тебе буду, як гукнеш. Він проміняв, узяв ломачку самобійку, вийшов з лісу та знов. Видимо й невидимо. Тут я, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто, зайшли у трактир, а лакей командує. Видимо й невидимо, подавай стіл. Відразу дещо й взялося. Лакей напився, наївся та ще чоловік двадцять нагодував, а тоді й каже: Видимо й невидимо, прибери. А у тому трактирі гуляв вояк, побачив та й каже: Це не штука, а от штука, ану, прути нути. Де не взялися прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Проміняй, каже вояк, мені на твоє видимо й невидимо. Лакей проміняв. А як тільки вийшов за місто, гукнув видимо й невидимо, знов було біля нього. От прийшов лакей до свого пана, а у нього саме гості були. Пан, як побачив, що лакей повернувся, та як закричить: Ей, подать канчук! Ні, каже лакей, підожди. Бий гостей, ломачко самобійко. Як почала та ломачка панове гостей чистити, кого побила, а хто повтікав. Лакей тоді до прутів. Прути, нути! Як візьмуться ж ті прути коло пана. От як відчистив лакей добре пана, що той вже йому нічого не скаже, тоді давай будуватися. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскає, сам і теше, а лакей тільки походжає та приказує. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.